Понад два тижні закарпатські солдати перебувають на полігоні в селі Оріховиця. Там проходить теоретична та практична підготовка солдат батальйону територіальної оборони. Проте матері з Великоберезнянського та Ужгородського районів кажуть, хлопців готують для того, аби відправити на схід, а вони не мають ані військової підготовки, ані відповідного оснащення.
Я мати, я його виховувала, він навіть ніч не каже, він не признається, що йому погано, чи що. Дитина не навчена не стріляти, не ніч. За ці два тижні він страшно змінився. Три, да.
Три тижні.
Сказали просто пойдуть, будуть два тижні на навчанні.
Матері кажуть, їхніх хлопців до батальйону зарахували примусово. Сину пані Віри тридцять сім років. Жінка каже, він не доброволець. Вона, як мати, проти того, аби її дитину відправляли воювати на схід.
Я готова, щоб він тут служив, щоб тут захищав. А там на, на сході, хай вони між собою розбираються, про росіяни, так звані. І нічого наших дітей там обзивати і, і, і пинати, бандери.
Бандерами, да, а сюди їдуть усі.
Ми ніякі не бандери, ми не хуже їх, як вони там.
Військові ж кажуть, примусово до батальйону територіальної оборони нікого не зараховували.
Установ в межах своїх областей.
Зараз бойовий вишкіл проходять або добровольці, або контрактники. Інформацію про те, що хлопців з полігону відправлять на схід, в обласному військкоматі спростовують.
Їм продовжено термін навчання проведення е, заходів по бойовому злагодженню на десять-п'ятнадцять діб. Е, На сьогоднішній день е, мова про відправку батальйона е, в східні регіони нашої держави не йде.
В положенні про батальйони територіальної оборони чітко вказано – солдати повинні охороняти державні кордони та стратегічні об'єкти в межах своїх областей. Тому в обласному військкоматі просять закарпатських жінок не панікувати.